Держбюджет є, але суперечки тривають і лише посилюються. Депутати забули про підвищення виплат військовим. Дефіцит бюджету вражає. Незрозуміло, де взяти 800 мільярдів гривень. Але національний кешбек, тисяча Зеленського та інший популізм там буде. Вітаю! Я Василь Саф'янюк і це моя політична кухня. Бюджет є, але підвищення виплат військовослужбовців там немає. І це основна, на мою думку, і головна проблема головного кошторису на наступний рік. Народні депутати 3 грудня таки ухвалили державний бюджет на 2026 рік, але забули або не захотіли підвищити виплати нашим воїнам. Вчора я у форматі інтерв'ю розпитував Микити Потураєва із «Слуги народу», як їм вдалося зібрати голоси і що стало для монобільшості таким останнім аргументом для того, аби підтримати цей бюджет. Хто не бачив це відео, гляньте, там чимало цікавого і про бюджет, і про ситуацію в коаліції, та і загалом нинішню політичну кризу. Так от, «Слуги народу» начебто вирішили голосувати за після підтвердження, що вчителям збільшать виплати і зарплату на 50%, а місцевим громадам залишать 64% ПДФО. Свої забаганки також задовольнили і 4 групи. Це колишня ОПЗЖ, яка тепер називається «За життя та мир», «Довіра», «Відновлення» і «За майбутнє». Разом вони дали 54 голоси за бюджет. Європейська солідарність, «Батьківщина» і «Голос» за винятком одного голосу взагалі не підтримали держбюджет 2026 року. Дорогі глядачі, у цьому відео я детально розповім, що ж насправді вчора ухвалили народні обранці, де брати гроші на всі ці видатки і чому головний кошторис будуть змінювати вже весною, а можливо ще й наприкінці цієї зими. Але аналітика мого YouTube каналу показує, що понад 96% глядачів досі не підписані на політичну кухню. Давайте виправляти це разом. Обов'язково підпишіться та натисніть на дзвіночок, аби не пропустити розбір головних тем в Україні та світі. Дякую. Так от, головна проблема, як на мене, і те, що напередодні лунало і сьогодні несеться, як можна було не передбачити збільшення виплат військовим? Як? Давайте пройдемося по цифрам. Вчора міністр фінансів та бюджетний комітет згадали лише одне. До другого читання збільшили на 1 мільярд видатки на закупівлю зброї та військової техніки для Збройних сил України. Тут питань немає. Разом за цією статтею виходить вже 709 мільярдів гривень. Якщо ж дивитися загалом на весь сектор безпеки та оборони, то загальний обсяг – це 2 трильйони 806 мільярдів гривень, а це 27,2% ВВП.
Із цих колосальних грошей, великих сум, зарплата військовослужбовців наших – це 1 трильйон 273 мільярди, ну а озброєння, військова техніка – це оцих вже згаданих вчора 709 мільярдів гривень. Так от, у «Слузі народу» порахували, коли йшли дискусії, якщо збільшити всім військовим виплати хоча б на 5 тисяч, то в масштабах бюджету це додаткові 5 мільярдів гривень. У опозиційних фракціях, власне, саме за те, що не хотіли збільшувати виплати і найбільше критикували монобільшість. За попередніми підрахунками, вже навіть в цьому проголосованому вчора бюджеті на виплати військовим не вистачатиме 180 мільярдів, а можливо взагалі ось ця дірка, як її називають у своїх розмовах депутати, може складати взагалі 300 мільярдів. Нагадаю, дорогі глядачі, що цього року депутати щонайменше два рази вже вносили зміни до бюджету, коли теж не вистачало грошей на виплат нашим військовим, там понад 400 мільярдів вони додавали. Така собі арифметика і така собі, як на мене, подяка нашим воїнам, які тримають Україну. А от уряд вчора дякував депутатам за те, що вони підтримали головний кошторис і запевняли, переговори з МВФ та міжнародними партнерами тепер підуть значно краще. І це надзвичайно важливо, щоб ви розуміли, на наступний рік нам потрібно, як сказав міністр фінансів Марченко, згенерувати понад 45 мільярдів доларів США для міжнародної допомоги нашій країні. Так от, поки що досі не зрозуміло, і де наші партнери візьмуть 19 мільярдів із цих 45 мільярдів доларів. Нагадаю, саме завдяки підтримці наших міжнародних партнерів та різним програмам, фінансової підтримки наша держава тримається від початку повномасштабної війни. Тому що всі виплати зарплат бюджетникам, пенсій та соціальної допомоги йдуть саме за рахунок грошей наших міжнародних партнерів. Загалом же дефіцит держбюджету 2026 року рекордний, майже 2 трильйони гривень, це 18,5% ВВП. До другого читання вирішили зібрати більше податків з банкам, тож додаткових 30 мільярдів хочуть отримати після того, як ставки податку на прибуток збільшать з 25 до 50%. А тепер я вам детально розповім найцікавіші, на мою думку, речі, на які витратять оці додаткові гроші, які вдалося зібрати чи вдасться зібрати до скарбниці. Мінімальна зарплата зросте на 647 гривень, з 8 тисяч до 8647 гривень. Прожитковий мінімум зросте на 289 гривень і буде вже 3209 гривень в наступному році. 1,4 мільярди гривень планують витратити на закупівлю пасажирських вагонів для Укрзалізниці. Справа потрібна, зважаючи на те, в якому стані наші вагони і скільки з них понищили росіяни своїми постійними атаками. 244 мільйони гривень – це менше, ніж мільярди, але що важливо, що таки вдалося це проголосувати, виділять на Бюро економічної безпеки. Так, саме на те реформоване і оновлене бюро, БЕП, як його називають, і я сподіваюся, вони справді зможуть реально боротися з тіньовою економікою, ну, відповідно, зможуть більше грошей збирати до бюджету.
Також передбачили норми, про що вчора повідомляв і міністр фінансів, і в бюджетному комітеті, те, що податок на доходи з фізичних осіб для місцевих громад залишатимуть не 60, а 64%, тобто плюс 4%. І громади зобов'язали, щоб ці гроші вони не витрачали, скажімо, там на ремонти, чи на парки, чи на бруківку, чи ще кудись, а обов'язково будуть перераховувати ці 4% ПДФО на розрахунок за енергоносії. 1 мільярд гривень заклали на гуманітарне розмінування. Ну, на жаль, на мою думку, ця стаття видатків з кожним роком буде зростати і зростати, навіть після нашої перемоги, бо за ці роки рашисти своїм смертельним залізячем добряче засіяли всю нашу землю. Також плюс 1 мільярд гривень піде на укриття в садочках. Хоча б на п'ятий рік повномасштабної війни взялися це робити, ну, принаймні гроші на це передбачили. За наступного року нарешті зростуть зарплати освітянам. Загалом, впродовж 2026 року планують підвищити на 50%. З 1 січня на 30% і з 1 вересня ще на 20%. Для цього додали додаткових 4,8 мільярди гривень на програму престижності праці педагогічних працівників. А ще залишили для освітян безстрокові трудові договори. На весь медичний сектор додатково додали 39 мільярдів гривень, і разом там вже 260 мільярдів. Ну, майже, ну, скажімо так, більша частина цих грошей, 192 мільярди, це на програму медичних гарантій. 470 мільярдів передбачено на підтримку соціальну наших громадян. З них 24,5 на підтримку сімей, і саме тут ці гроші, про які йшлося раніше, що при народженні дитини буде підвищена одноразова виплата з 10 до 50 тисяч гривень, а також допомога по догляду за дитиною буде тепер 7 тисяч гривень. 52 мільярди передбачають на програми підтримки економіки та бізнесу. Тут і оці програми щодо кредитування 5, 7, 9, і підтримка індустріальних парків, різні грантові програми, ну і розвиток агросектору. І про гроші на марафон, який так до вподоби всім критикам та експертам, а опозиційні політики називають кожного разу інші суми. Насправді мова не про 4, навіть не про 2 мільярди гривень, які розлетілись вчора і сьогодні з різними заголовками про те, що на стратегічні комунікації. Насправді, як і торік, на марафон дають приблизно 738 мільйонів гривень. Їх розподіляють, нагадаю вам, між телеканалами, які створюють новини. Це ICTV, СТБ, 1+1, Інтер, Ми Україна. І це виходить приблизно по 184 мільйони гривень на кожен. І повірте, це навіть не перекриває половину витрат, які канали витрачають на виробництво новин, ну, у яких, по суті, всіх цих каналів забрали можливість заробляти на рекламу, як це було ще до повномасштабної війни і до того, як створили ось цей єдиний марафон. Ну, а для телеканалу «Рада» йде окреме фінансування. Решта ж суми – це не на марафон з тих 2 чи 4 мільярдів, про які всі так розповідають, а це йде на інформаційну агенцію «Укрінформ», іномовлення, телеканал «Фрідом», тобто ті мовники, які на весь світ мовлять і розповідають, що у нас тут відбувається. І на завершення ще одна цікава арифметика. Вчора Верховна Рада і себе не обділила, втричі збільшила видатки на фонд депутатських повноважень. Це виходить приблизно 190 тисяч гривень на місяць. Тобто, до речі, це не про збільшення зарплати депутатів, хоча вона теж трішки підросте, але в середньому це буде там в них 50 тисяч гривень на місяць. Це гроші, оці 199 тисяч, на утримання приймалень, канцелярії, поїздки в регіону, ну і роботу з виборцями. І от коли це почало всі дуже активно коментувати, то так, відома така депутатка Мар'яна Безугла навела арифметику і порівняння. Вона порахувала, що якщо взяти весь бюджет держави, то те, що йде на Верховну Раду, це 0,04%. Загалом 2 мільярди гривень на всю парламентську, скажімо так, діяльність, передбачену у 2026 році. І це на 333 мільйони більше, ніж було торік. Сюди входять і зарплата, і депутатські, і помічники, і відрядження, і різні компенсації, ну, тобто ті видатки, які йдеться на народних депутатів, це і оренда житла, і поїздки по регіонах. Як ви, до речі, вважаєте, дорогі друзі, напишіть свою думку в коментарях, які виплати потрібно збільшити у державному бюджеті насамперед, хто має бути в пріоритеті, ну і де взяти ці гроші. Ну, а я традиційно ще хочу вам нагадати, що нам усім разом потрібно наближати нашу перемогу. Обов'язково задонатьте на військовий підрозділ, який ви знаєте, або волонтерам, яким ви довіряєте. Маємо бути всі разом сильними та обов'язково вистояти. Дорогі глядачі, давайте з вами домовимося. Якщо цей випуск політичної кухні вам сподобався, не пошкодуйте вашої подобайки та підпишіться на мій канал «Політична кухня». Дякую вам за увагу!